Справжній скарб і тотальне розчарування. Такими вийшли мої книжкові підсумки серпня. І плани були наполеонівські, а прочитала я по факту лише три книги. Найкращою однозначно стала The Night and the Moth Рейчел Гілік. І коли я дочитала її, то волала на весь будинок, майже так само, як після завершення Оніксової бурі. По відчуттях атмосфера книги – це мікс християнства, скандинавської та грецької міфології, неймовірно сильні герої, цікава сюжетна лінія і slow burn, від якого мурахи біжать по тілу. І так, ця книга залишає просто шалені емоції. А ще там такий відкритий фінал, що ти просто хапаєшся за голову і не розумієш, як же жити далі. Ця книга однозначно переходить в категорію найкращих прочитаних за життя. Друга книга – це класика. Еріх Марія Ремарк «Час жити і час помирати». І так, читати зараз Ремарка – це задоволення на любителя, тому що ми всі фактично живемо на сторінках його книжок. Отже, головний герой цієї книги – це німецький солдат, який повертається додому у відпустку і усвідомлює, що всі ті жахи, які вони творили на території країн-союзників, вже в нього вдома. Дуже потужні сенси, надзвичайні емоції, тому що багато з того, що проживають герої, ти також проживаєш у своєму житті. А ще в книзі дуже важлива тема відповідальності агресора за свої дії та важливості повернення цих дій додому. Адже тільки так суспільство може усвідомити, що ж вони все-таки зробили і чому так більше не варто робити. А це надзвичайно важливий захід для превентивності подібних подій у майбутньому. Ця книга однозначно варта прочитання і заслуговує на п'ять з п'яти. Третє – це моє розчарування року, тому що від мови драконів я очікувала дуже багато. В книги є дуже класні тропи, дуже класні ідеї та сенси, але, на жаль, для мене вони були не розкриті. В мене є вже окремий відгук як і на Ютубі, так і в Тіктоці про це. І там я детальніше розказую, чому мені не сподобалась книга, але в цілому в цій книзі є багато політики, є дракони, є пропаганда та роль мови в умовах війни. Класні сюжетні лінії, не розкриті для мене, любовна лінія мене не зачепила, тому я поставила їй лише три з п'яти. І навряд чи буду читати другу частину. Книга не критично погана, але мені не зайшло. Якщо ви читали щось з цих книг, то поділіться своїми враженнями в коментарях.